Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and
Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. У своєму відео я хочу створити різдвяну магію, буду готувати штолен, також з чоловіком будемо прикрашати ялинку. Хочу поділитися святковою магією разом з вами. Сподіваюсь, мені вдасться вам створити гарний настрій та натхнення. Я розпочинаю з приготування різдвяного штолена за рецептом Євгена Клопотенка. Більш детальний рецепт з пропорціями я залишу у описі під відео. В мене 30 грам живих дріжджів, до них я додаю молоко та цукор. Все ретельно перемішую, накриваю плівкою та залишаю постояти 15 хвилин. Далі мені знадобляться родзинки, цукати, і я все це заливаю коньяком, можна ромом. Подрібнюю смажений мигдаль. Далі буде необхідна цедра лимона та апельсина.
15 хвилин пройшло, переходжу до тіста. Додаю одне яйце та 2 жовтки. Також я додаю один пакетик ванільного цукру та 1 чайну ложку кориці. Додаю 1 чайну ложку солі. Наостанок я додаю борошно та вершкове масло. Масло треба трохи розтопити. Тісто в мене вже готове, я його накриваю плівкою, залишаю постояти у теплому місці хвилин на 50. 50 хвилин пройшло, до тіста додаю цукати з родзинками з мигдалем і ретельно все перемішую.
Deck the halls with boughs of holly.
З такою кількістю інгредієнтів в мене вийшло 2 штолени. Розподіляю тісто на дві частини та формую вже сам штолен.
Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the Ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. See the blazing Yule before us. Fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus. Fa la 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 la.
Випікати необхідно при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Час пройшов, штолени готові, поки вони гарячі, змащую їх розтопленим вершковим маслом. В мене вони запікались 35 хвилин. Ось такий результат в мене вийшов. Готуються дуже швидко, легко, вони дуже смачні. Єдине, що мені здається, можна додати трохи більше цукатів або трохи більше цукру. Цукровою пудрою треба посипати дуже щедро, деякі посипають повністю з усіх сторін, я посипала тільки зверху. Чим більше цукрової пудри, тим буде смачніше.
Sing we joyous all together. Fa la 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 la. Heedless of the wind and weather. Fa la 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 la. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream.
Розпочинаю прикрашати ялинку, на фоні вмикаю фільм «Ласкаво просимо» або «Сусідам вхід заборонено» 2006 року. Напередодні ми з чоловіком вже поставили ялинку, прикрасили її гірляндою, вона має назву Мішура, довжина її 100 метрів. Ось таким чином вона виглядає на ялинці. Переживала, що може не вистачити, все вистачило якраз. В нас ялинка десь 2,30, я точно не пам'ятаю, трохи вище 2 метрів і 100 метрів гірлянди мішури достатньо.
Все перепелині яйця. Чудово зі зняття Моє життя не виправдало моїх сподівань.
Ялинку прикрашаємо у двох кольорах – бордовому та золотистому.
Стосовно гірлянди, я в Інстаграм бачила багато смішних рілсів щодо того, що її довго дуже одягати, і це важко, <laughs> і можна посваритись і так далі. В нас пішло десь годину часу. Насправді ми не обмотували прям кожну гілочку, десь ми обмотали, десь ми просто поклали цю гірлянду ближче до стволу або повністю по гілочках. В нас реально це зайняло не так багато часу. Звичайно, що якщо обмотувати буквально кожну гілку гірлянди, треба набагато більше, і часу треба набагато більше, і потім дуже велике питання, як це все знімати. У будь-якому випадку, мені здається, знімати буде трохи важче, але ми не намотували дуже сильно для того, щоб потім було легше це все зняти.
Дуже шумите. Ви хоч знаєте, який ваш дім яскравий? Еге ж, а направда? <laughs> Погляньте. Це прекрасні чудові, особливо ці ноги, які височені. Картере, Картере, злізь звідти негайно.
Так, усім стоп. Нам з вами краще говорити тихіше, річ у тому, розумієте, я...
Команда телебачення. Так, це
Свята, а у вас купа справ, адже свято наближається, та... Якщо хочете подати скаргу, я її оформлю.
Хочу, так. Дуже вам вдячний. Я хочу подати скаргу.
Так.
Лишишся без моїх святкових послуг, а ти знаєш, що це означає.
Ти ж кажеш, це дурість.
Так, це божевілля. Та всі великі ідеї божевільні.
От, корова. Завтра будуть млинці.
Що він там замислив?
Він замовив тварин для живого вертепу.
З глузду з'їхати. Це верблюд?
Гляньте, який красень.
Що ти робиш?
Побачимо, що на це скаже шериф. Застебнися.
Виробиш йому електрику? Я на шухер. Це найкраще різдво з усіх.
Не маю досвіду. Та скажу відверто, обійняти таку посаду зможе лише той, хто розуміється на продажі машин.
Ось такий результат в нас вийшов. Мені дуже подобається, як виглядає нова гірлянда на ялинці. Дуже багато цих вогників, це саме той результат, який я хотіла. Цим відео мені дуже хотілося створити вам відчуття гарного настрою, натхнення. Дуже важливо створювати атмосферу затишку, тепла, мерехтіння вогників саме у своєму домі. З цього і розпочинається цей святковий настрій. Тож всім раджу прикрасити свою оселю, поставити ялинку, повісити на неї іграшки. Це створює дійсно магічне відчуття такого гарного настрою, взагалі насолоди від цих свят. Ну а я щиро дякую за ваш перегляд. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, чекаю вас у коментарях. Як завжди, запрошую переглянути інші відео на моєму каналі. Я буду з вами прощатись вже, до зустрічі у новому відео.